Як допомогти близькому в депресії? Перше і найголовніше – бути поруч. Людям у депресії часто важко просити про допомогу, але ваша присутність і підтримка можуть стати для них опорою. Скажіть просто «я тут». Якщо тобі потрібна допомога, підтримка чи просто розмова, я поруч. Якщо потрібна терапія, я допоможу її організувати. Іноді найкраща допомога – вивести людину з замкнутого кола. Якщо вона застрягла в монотонності, сльози, диван, сльози, диван, спробуйте її витягнути. Навіть якщо це просто прогулянка в парку, поїздка на природу чи спорт. Мозку потрібна зміна обстановки, щоб переключитися. Але важливо розуміти, депресія – це не про поганий настрій. Це серйозний стан, коли людина не може взяти себе в руки, навіть якщо вона дуже хоче. Вона не вигадує і не витворяє. Її мозок працює інакше, і їй потрібна допомога. Що робити, якщо ви не знаєте, як допомогти? По-перше, вивчайте питання. Почитайте про депресію, щоб зрозуміти, що відчуває людина. По-друге, поговоріть з фахівцем, сходіть разом до психолога або психіатра і дізнайтесь, як ви можете підтримати. По-третє, вірте людині. Якщо вона каже, що їй погано, це не вигадка. Їй потрібна ваша віра в неї, бо вона сама в себе не вірить. І головне, не звинувачуйте і не давайте порад на кшталт «радій життю». Замість цього скажіть: ти не один, ми разом знайдемо вихід. Допомога близькій людині – це не про те, щоб вилікувати її, це про те, щоб бути поруч, підтримувати і вірити в неї, навіть коли вона сама в себе не вірить.